Вітаємо вас з днем народження! Бажаємо найкращого вам! Нехай буде день цей присвячений спокійним і добрим думкам. Ніщо не зупинить палаючий і праведний серця вогонь. І зло не торкнеться повік тепла турботливих, сильних долонь. Від вогнища того займаються споріднені душі і серця, і навчені прикладом відданим, подібні природі взірця. Бажаємо миру і здійснення на щастя чудових бажань. Нехай очі сяють і світяться від радісних переживань. Хай мрії здійсняться, хай квітне сад у райських куточках душі. Дива хай приємні трапляються, нехай надихають вірші. Здоров'я міцного бажаємо, підкорення світлих вершин. Вітаємо вас з днем народження! Вітаємо вас від душі!